І всім привіт! Я сьогодні вам покажу, як можна грати в футбол в Майнкрафті. І ми заходимо. Ну, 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 загрузи, загрузи. Все. Все, я скачав карту. Беремо, ставимо рейси і Майнкрафт. І її отак беремо, котим, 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 котим до воріт. Давайте я докочу і ви побачите. Це такий м'ячик, що в нього можна навіть сідати. Вій, я сів на м'ячик. З нього буде гуля. Так, так, іде, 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 іде. Ну, ну. Це в будь-якому Майнкрафті можна. І на планшетах, і на комп'ютерах, на любому Майнкрафті. Ну так, котиш, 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 довго, нудно. Якби я мав мод, я би ще зняв, ну, мод, але я не маю мод, бо на планшети нема модів на Майнкрафт. Ну, на Майнкрафт на планшеті Minecraft Pocket Editions, там нема модів ну, на футбол. А от на такі компи там є. Бо я вже бачив навіть один обзор мода на футбол, як там повністю круглий м'ячик, там можна його бити. Класно. Я вже... Який небезпечний момент! Який небезпечний момент! Я увожу овечку, увожу овечку, увожу овечку, ну, ну, давай, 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 ну, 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 ай-яй-яй, Ван Персі, Ван Персі, Ван Персі, на Вемблі, на Вемблі тупить, Ван Персі, Ван Персі. Ну, можна бити, можна бити. Він водить, водиться, водиться, водиться. Він веде м'ячик, веде м'ячик, веде м'ячик. Він вже в воротарському майданчику. Він в воротарському майданчику. Він підходить до воріт, він підходить до воріт. Він, і гол! Так можна аж в сітку його. Ну, перетни, перетни. Все. Ну, я вам показав, як можна грати в футбол в Майнкрафті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Пока!